Друзі мої, зараз я вам розкажу, як і чому, на мою думку, помер отой Тігран Кеосаян, політолог Володимира Путіна. Слухайте. Я знову із своїм годинником пісочним, тому що хочу вкластися в цей час три хвилини. Щоб не забирати вашого часу, я в три хвилини вкладуся, може трошки більше. Я обіцяв вам про Тіграна Кеосаяна, який останні років двадцять був політологом у Путіна. Взагалі це е, син відомого е, кінорежисера, акторки Кеосаян, вірмяни. І от він розлучився після двадцяти одного року спільного життя, шлюбу, розлучився, розійшовся з Альоною Хмельницькою і взяв собі молоденьку Сімоньян. Вона народилася шостого четвертого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Ну, я думаю, що тут воно могло бути таке, що Вірменія, Вірменія, тобто різні, тобто однакові ментальні погляди і так далі, мабуть, на цьому вони теж зійшлись. Так от, якщо на відміну від Хмельницької, тут в цьому, в цій парі Кеосаян-Симонян поєднувалися стихії різного рівня, структура і глибина, його логічний розум і її інтуїтивна вода. А що таке вода? Це така людина, що, ну, як вода. Вода може і туди, і сюди, це не такий, як танк пре на пролом. Ну, до того ж, вона ще ж вірменка, а там свої нюанси якісь там. Тобто вона більш така, чи хитра, чи мудра, чи яка, не знаю. Якщо Кеосаян раціональний, вольовий і прагне визначеності, ну, як Сталін, як Наполеон, він мислить чітко, будує причинно-наслідкові зв'язки і любить, коли світ підкоряється законам, його законам. Уявляєте, це така людина, що... А Симонян сама по собі, вона дуже суперечлива сутність, яка здатна бігти одночасно на всі боки. І талановита при цьому, щоб у потрібний, скрутний момент пірнути тією рибкою в глибину води і затамуватися там і пересидіти, переждати, перечекати. Симонян носій внутрішньої мудрості, емоційної проникливості. Вона чує те, що не вимовлено, це талант. Бачить те, що сховане. Для нього, Кеосаяна, вона загадка. Тобто не така відкрита, не така відкрита і така доступна, як Хмельницька. Тому, мабуть, він і пішов туди. От. Саме те, чому не бракувало йому з Хмельницького. І раптом тут винирнула ця вірменочка Симонян. І, мабуть, він подумав, а чому б ні? Може, так і подумав він.
А вона в свій час відчула в ньому захист. Цей союз виглядав як дуже гармонійний, бо Кеосаян навчався сприймати її чуттєву глибину, не намагаючись по досвіду попереднього шлюбу, він вже, <laughs> мабуть, не намагався щось там пояснити чи виправити її, як є, так є. Але ж оскільки там скільки ж чотирнадцять років різниця, то вона просто на нього дивилася так знизу до гори і виконувала всякі там, що він казав. І до того ж я вже повторюся, що, мабуть, ота вірменська хитрість чи застережливість, вона якось там рятувала цей екіпаж не один раз. А потім ще є такий один секрет сумісності, помилкової. Якщо ви пам'ятаєте, в цих наших відео є там про Безос і його перша дружина. П'ятеро дітей. Мені жінки розказували, що коли оця вона, жінка, хоче заарканити чоловіка-мужика, вона тих дітей клепає і все. Ну що, доклепалися, розійшлися. Вона отримала <laughs> сорок сім мільярдів відступних. Потім вона вийшла заміж за якогось там вчителя хімії, колишнього фізкультурника військового, який там бив її, лупив, як сидорову козу. Це все в інтернеті є, подивіться. От. Але там не було, не, не було сумісності така, як вона могла бути. Так от у Симоньян від Тиграна Кеосаяна троє дітей. І що цікаво, коли він розійшовся з Хмельницькою, у нього ж потім стався один обширний інсульт, інфаркт, потім другий. Я думаю, що це від того, що вони не так сумісні, Тигран і Симоньян, як він був сумісний з попередньою. Симоньян діє м'яко і глибоко, наче вода, яка шліфує камінь. Разом вони створювали баланс якийсь такий, ну не зовсім рівний. Розум і серце поєднували, якість і глибину. Для цієї пари і подібних їм пар з подібними місяцевими ритмами головне завдання чути не лише слова, а й тишу між ними. Якщо вам цікаво таку інформацію отримати про вас, про вашу пару, ви зверніться, ми вам предоставимо таку інформацію. Це дуже важлива інформація, особливо для тих, хто не прожив двадцять один рік і у кого немає по двоє-троє дітей, бо все одно прийдеться або ж розбігтися, як е, Кеосаян з першою, або ж померти від обширного інфаркту, як помер Від Сімонян, оцей самий Тігран Кеосаян. До зустрічі! Дивіться, слухайте, набирайтесь знань і розуму. Не наступайте на граблі, на які вже наступили. А ще краще знати, де вони лежать. Тому до зустрічі!
Скоріш за все, ви можете витратити роки на пошуки своєї справжньої половинки, а система Олександра Шимка допоможе це зробити за хвилини.